Доброго ранку, я лісовичок, у лісі проживаю і друзів, звірят я маю. І я хочу запросити вас на прогулянку до лісу. Діти, а ви знаєте, хто живе в лісі? Так, у лісі живуть звірі. А які живуть у лісі звірі? Розумнички, дітки. Ведмідь, вовк, лисиця, зайчик, їжачок. Ой, дітки, погляньте, а кого це ми зустріли? Так, ми зустріли зайчика. Дітки, а який зайчик? Так, молодці, зайчик маленький, біленький, пухнастий. Давайте повторимо, який зайчик? Маленький, біленький, пухнастий. Розумнички, дітки. Якого кольору хутро у зайчика? Так, розумнички, дітки, білого. А які в зайчика вушка? Так, у зайчика довгі вушка. А який у зайчика хвостик? Так, у зайчика хвостик маленький, куций. Розумнички, дітки. Зайчика ще дуже багато справ. Давайте скажемо йому до побачення. Пропоную вам погратись в гру «Хто що їсть». Дітки, ви впізнали, хто це? Так, молодці, це ведмідь. А ви знаєте, що полюбляє їсти ведмідь? Погляньте на картинку і скажіть, чим полюбляє ласувати ведмідь?
Розумнички, дітки, це мед, горіхи, риба і лісові ягоди. Погляньте, а хто це? Так, це вовк, розумнички. Дітки, а ви знаєте, що їсть вовк? Давайте дізнаємось. Так, вовк їсть м'ясо. Напевно, всі знають, хто це. Розумнички, діти, це зайчик. А що їсть зайчик? Так, зайчик їсть моркву, капусту, травичку. Діти, погляньте, а ви знаєте, хто це? Так, молодці, це лисичка. А що ж любить їсти лисичка? Так, лисичка їсть жучків, мишей. А ще лисичка може з'їсти навіть курочку. Ой, погляньте, а хто це? Так, це білка. Діти, а що їсть білка? Білочка їсть горішки, грибочки і шишки. Діти, пропоную вам прослухати віршик про білочку. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка шишки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Дітки, а про кого це був віршик? Так, розумнички, про білочку. Пропоную ще прослухати віршик.
Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка шишки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Діти, ви запам'ятали, що носить білочка у свій сундучок? Так, молодці. Шишки. А які у білочки ніжки? Так, у білочки спритні ніжки. А які у неї оченята? Так, оченята, як горішки. А які у білочки вушка? Так, вушка гострі, наче ріжки. Діти, ви запам'ятали, де білочка живе? Так, білочка живе у дуплі. Дітки, мені було з вами цікаво, ви розумнички. До побачення, до нових зустрічей!